В Івано-Франківську тестують систему контролю оплати за паркування автівок. За допомогою додатка інспектори зможуть перевірити, чи заплатив водій припаркованого авто кошти, чи все ж ні. Відтепер оплатити за цю послугу можна не лише готівкою, але й через мобільний додаток.
Олександр приїхав на Прикарпаття з села Степанівка, що поблизу славнозвісної Чорнобаївки. Каже, зазвичай оплачував за паркування автівки готівкою. Тепер завдяки додатку може це зробити безготівково. І додає, це набагато зручніше.
Коли з'явився додаток, це супер, тому що це ж йде, як кажуть, крок вперед. І тепер можливість є не бігати, не шукати паркувальщика, зразу, як кажуть, оплатив і вільний. От. І це дуже добре, я вважаю, що так.
Посадовці кажуть, тепер оплачувати за паркування потрібно лише через паркомат або мобільний додаток.
Ми скануємо, тому що ми не знаємо, як скористатися. Ми беремо, скануємо його. От воно нам одразу вибиває. І ми бачимо нашу парковку тут, де ми є. Ми нажимаємо на цю парковку, вводимо наш автомобіль, бачимо Галицька, кафедральний собор якраз. Ну і відповідно далі ми робимо старт, вибираємо кількість годин, скільки ми хочемо, годину-дві оплатити, і далі з нас знімаються кошти. І це означає, що ми вже оплатили за наше паркування.
Паркувальники з вулиць міста не зникнуть, але тепер у них буде інша функція.
Якщо ви, наприклад, оплатили готівкою парковщику, він цю готівку і ваш номер автомобіля не забив у паркомат, тобто не оплатив у паркомат, або ви самі не пішли і не оплатили у паркомат, це буде означати, що ваш автомобіль не проплачений і парковка є, скажімо так, незаконною.
Наразі за паркування можна оплатити лише готівкою або ж через мобільний додаток. Проте уже незабаром, обіцяють посадовці, з'явиться можливість розрахунку й карткою. А за допомогою спеціального додатка інспектори зможуть перевірити, чи оплачена парковка транспортного засобу.
Приходить інспектор, а він буде мати систему, яка зв'язана власне зі системою паркування, і він, наводячи свій смартфон, планшет на номер автомобіля, він бачить, оплачено чи не оплачено. І це може призвести до того, що вас оштрафують в 20-кратному розмірі від години, тобто 200 гривень отримаєте штрафу за незаконну парковку.
Окрім того, уже зовсім скоро може з'явитися додаткова послуга – купівля абонемента за паркування на місяць, квартал, півроку чи рік.